В умовах злочинної агресії росіян є необхідність консолідувати все українське суспільство. Втім, влада, замість того, щоб об'єднати українців, продовжує переслідувати п'ятого президента України Петра Порошенка та всю політичну команду Європейської солідарності. Наша ж команда дасть гідну відповідь на незаконні, а головне безглузді дії влади. І те, що останні дні сотнями люди приходять в офіс в середмісті чи в колективах і підписують звернення, це відповідь на недозвіл влади зареєструвати електронну петицію, це відповідь на злочинні протиправні рішення щодо санкцій по відношенню до п'ятого президента, а саме головне – це реакція людей проти тих, хто хочуть продовжувати допомагати Збройним силам України, волонтерам і разом з всім українським народом чинити опір агресору. Тому люди не приховують своєї позиції, що сьогодні ми не стільки за якісь політичні, партійні ідеологеми чи ідеологію. Сьогодні ми підтримуємо Петра Порошенка в його праві продовжувати підтримувати Збройні Сили України, ініціювати масштабні проекти на допомогу армії і, звичайно, залишатися разом з всіма українцями пліч-опліч в обороні України. Тому дуже важливо, щоб ми сьогодні всі були об'єднані, щоб цю єдність ніхто не чіпав, єдність помислів, дій і співвідповідальності за подальше України. І, звичайно, не чіпайте тих, хто сьогодні поруч з українською армією, хто допомагає українській армії, хто в українській армії і хто заради української армії сьогодні двадцять чотири на сім на сторожі української ідеї.